Чи можна молитися до Бога своїми словами? Можна, але, наприклад, коли у вашої мами, тата, друга день народження, чи у когось день весілля, чи ще якась подія, і ви хочете привітати. Для цього починаємо шукати в інтернеті різні привітання, які уже хтось написав, красиво, в прозі чи у віршованій формі. Для чого? Та для того, щоб було гарно, змістовно, приємно, правда? Розуміючи, що самі так не можемо придумати, ми переписуємо чи вивчаємо на пам'ять це чиєсь привітання. І тоді онлайн чи вживу вітаємо цими красивими словами вітання. То це ми так стараємось для наших рідних, близьких, земних людей. А як же потрібно постаратися для нашого Творця Небесного? Які слова самостійно ми в змозі підібрати, щоб звернутися до нього? Якщо написано: «Від лиця Бога гори тають». Тому для трепетного звернення до Бога ми і використовуємо молитви святих, котрі вміли і гарно, і со страхом Божим звертатися до Бога в молитві. Звичайно, ніхто не відміняє розмову з Богом своїми словами, але просто показує, що цього мало.